Ласкаво просимо на канал Bogdan Cross EV 2026. Це новий електромобіль від українського виробника, який поєднує в собі сучасні технології, універсальність і адаптацію до складних умов експлуатації. Цей кросовер створений для того, щоб задовольнити потреби як міських жителів, так і мешканців сільської місцевості. Зовнішній вигляд автомобіля відзначається стриманим, але впевненим дизайном із характерними лініями капота, широкою решіткою радіатора та світлодіодною оптикою нового покоління. Збільшений кліренс, захисні накладки на крила та пороги, а також великі колеса роблять Bogdan Cross EV 2026 справжнім універсалом, готовим до бездоріжжя. Усередині салону відчувається сучасність і комфорт. Великий мультимедійний екран з вбудованою системою навігації, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay робить керування зручним і приємним. Цифрова панель приладів надає всю необхідну інформацію про хід руху, стан батареї, пробіг та інші параметри. Використані матеріали переважно екологічно чисті та приємні на дотик. Просторий салон дозволяє комфортно розмістити п'ятьох пасажирів, а великий багажник робить модель практичною для щоденного використання або подорожей. Щодо технічних характеристик, Bogdan Cross EV 2026 отримав електродвигун потужністю 150 кс, що дозволяє розганятися до 100 км за годину за 8,5 секунд. Максимальна швидкість обмежена на рівні 160 км за годину. Автомобіль обладнано батареєю ємністю 65 кВт год, що забезпечує запас ходу до 430 км на одному заряді за циклом WLTP. Завдяки системі швидкої зарядки можна поповнити батарею до 80% всього за 35 хвилин. Підвісна система налаштована на забезпечення балансу між комфортом та стабільністю на дорозі. Повний привід доступний як опція, що ще більше підвищує прохідність. Безпека в Bogdan Cross EV 2026 знаходиться на високому рівні. Модель оснащено системами допомоги водієві, такими як адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху, автоматичне екстрене гальмування, моніторинг сліпих зон і круговий огляд. Також передбачені фронтальні і бокові подушки безпеки, електронна система стабілізації та контроль тяги. Всі ці елементи створюють впевненість під час керування як у місті, так і за його межами. Bogdan Cross EV 2026 – це вагомий крок вперед для українського автопрому в сфері електромобілів. Він демонструє, що Україна здатна створювати конкурентоспроможні, інноваційні та екологічно чисті транспортні засоби. Враховуючи зростаючий попит на електромобілі, ця модель має всі шанси зайняти гідне місце як на внутрішньому, так і на європейському ринку.